Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Сьогодні, як ви могли помітити по мені, по атмосфері, яка мене охоплює, сьогодні у нас буде одне з новорічних зимових відео. А саме це, як ви могли здогадатися по назві, сто ідей, чим зайнятися взимку. Приготуйте чайок, візьміть шоколадку, як це зробила я. До речі, пишіть в коментарях, який ваш улюблений чай. Ну і починаємо. Перша ідея – це придбайте теплі шкарпетки. До речі, у мене їх нема. Спробуйте навчитися в'язати. Ви можете зв'язати собі шапку, шарф, рукавички, щоб потім не мерзнути. Почитайте книжки з новорічною атмосферою. Ось у мене якраз таки декілька книжок тут таких є. Приготуйте щось, що у вашій уяві асоціюється з Різдвом або Новим роком. Наприклад, це імбірне печиво або якийсь особливий торт. Що ще взагалі, що ви собі придумаєте? Влаштуйте новорічну різдвяну ярмарку, продавайте солодощі, в'язані якісь штучки, свічки, взагалі все, що вам тільки забажається, якийсь декор для дому. Побудуйте халабуду. Хто не знає, що таке халабуда, це будиночок з ковдр. Це весело, особливо, коли ви робите це з кимось ще. І потім, наприклад, ви можете там їсти, сплетнічати, дивитися фільми і все-все таке. Зіграйте в настільну гру з сім'єю або ж друзями. Це має бути дуже класний вечір або там день. І просто повеселіться. Прикрасьте квартиру або дім до Різдва та Нового року. Для мене просто неможливо провести ці два свята в неприкрашеному домі, квартирі. Мені обов'язково, щоб мене охоплювало, щоб я жила в цій новорічній атмосфері. До речі, зовсім скоро на моєму каналі вийде відео, як ми прикрашаємо нашу квартиру. Не пропустіть. Попийте глінтвейн. Для мене, насправді, це мій улюблений гарячий напій, який я просто обожнюю пити взимку, восени. Це просто прекрасно. І якщо ви ще ніколи не пили глінтвейн, якщо що, глінтвейн буває безалкогольний, то ви просто маєте це спробувати. Проведіть вечір при свічах, це ви можете подивитися якийсь фільм, влаштувати вечерю з сім'єю або просто самі, почитати книжку, але все це при свічах, це має бути дуже атмосферно, особливо коли за вікном ще йде сніг. Створіть новорічний або там зимній плейліст. У мене вже такий є. В описі я залишу посилання на мій плейліст в Ютубі. Сподіваюся, що він вам сподобається. Зробіть нову стрижку, оновіться до нового року, щоб в новий рік війти зовсім іншою людиною.
Знаєте, зачіска дуже багато чого міняє. Поставте цілі на майбутній рік. Це можуть бути прям глобальні цілі, зв'язані з собою, з якимось ментальним здоров'ям, взагалі зі здоров'ям, зі спортом, з грошима. Змініть шпалери на телефоні на новорічні, ось які я використовую. Можете заскринити і взяти їх собі. Придбайте свій улюблений шоколад. У мене зараз з собою не мій улюблений, взагалі я просто обожнюю Ferrero Rocher, але цей теж непоганий. Попийте какао, покатайтеся на лижах або сноуборді. Наприклад, я вмію кататися на лижах, я просто це обожнюю. Якщо ви ще не вмієте, якщо ніколи не вчилися, то спробуйте, я думаю, що вам сподобається. Покатайтеся на ковзанах. Точно на моєму каналі вже є відео, як ми катаємося на ковзанах з школою. Ви можете перейти тут по посиланню і подивитися його. Ковзани – це просто прекрасна ідея взимку, я вважаю. Зліпіть сніговика, пограйтеся сніжками, намалюйте зимній пейзаж, якщо ви художник, або навіть якщо ви не художник, то все одно можна спробувати. Придбайте нову піжаму. Наприклад, це може бути кігурумі або звичайна піжама, новорічна, взагалі, яка вам сподобається. Покатайтеся на санях, виріжте сніжинки з паперу, відвідайте майстер-клас з готування, приготуйте пряники, влаштуйте з друзями справжню битву зі сніжками, коли ви поділитеся на команди, і той, хто виграє, наприклад, виповнить бажання. З'їздіть до рідних в гості, проведіть весь день в ліжку, сходіть на міську ялинку. В кожному місті має бути ялинка. Підготуйте для всіх подарунки. Це можуть бути як глобальні подарунки, такі дорогі, а можуть бути якісь маленькі, там коробочка цукерок чи щось таке, і все одно людині буде приємно. Переберіть старі фотографії, можливо, зробіть з них колаж або роздрукуйте їх і повісьте у себе в кімнаті. Погуляйте з друзями, попийте какао на вершині гори. Це має бути просто дуже атмосферно. Сходіть в гори, сходіть на озеро, прогуляйтеся по вечірньому місту під снігопадом. Влаштуйте таємного Санту з друзями або рідними. Це коли ви всліпу тягнете чиєсь ім'я з корзинки або шляпи, і потім тієї людині, наприклад, на протягом тижня або двох обираєте подарок і таємно підкидаєте. Сходіть на новорічний шопінг, зробіть сніжного ангела, зробіть халабуду зі снігу, зробіть новорічні листівки. Це можуть бути як листівки своїми руками, так і просто покупні, куди ви впишете щось особливе для людини. Придбайте справжню фотосесію в новорічному стилі і пофоткайтеся з сім'єю, наприклад, в піжамах. Це має бути дуже весело, і потім будуть просто неймовірні спогади. Зробіть пряничний будинок, прийміть гарячу ванну і розслабтеся. Це має бути улюблений момент дня. Сходіть поколядувати.
Це і приємні враження, спогади, і гроші. Підсумуйте минулий рік. Дайте відповіді на питання, що вам найбільше всього сподобалося, що вам найменше всього сподобалося, коли ви почували себе найгірше, коли ви почували себе найкраще. І взагалі підсумуйте, що ви зробили зі своїх планів на цей рік, що ви не зробили. Прийміть участь у виставі, якійсь новорічній, різдвяній. Так ви і самі дізнаєтеся, як все це відбувається, як актори готуються, ну і потім знімете страх сцени, якщо він у вас є. Знайдіть для себе особливий новорічний аромат. Це можуть бути як парфуми для себе, так і міст для тіла, або якась штучка, якою ви будете бризкати свою кімнату і муа, почуватися. Влаштуйте дзвінок з друзями, яких ви давно не бачили, обміняйтеся новинами, спогадами і просто класно проводіть час. Поснідайте в кафешці, пройдіть якісь тести онлайн на психологію, астрологію, взагалі, що вам захочеться. Відвідайте новорічну ярмарку. Погуляйте в зимньому парку. Спробуйте новий вид танців. Ось, наприклад, до цього ви займалися хіп-хопом і ви спробуєте контемпорарі. Або ви займалися джазом і спробуйте хіп-хоп, або ви взагалі ще ніколи не займалися танцями і почнете це робити. Влаштуйте ночівлю з друзями, поїжте якомога більше мандаринів. Зима – це не тільки новорічно-різдвяний сезон, це не тільки час холодів, а ще й час мандаринів. Просто мій улюблений фрукт. Напишіть список того, що б ви хотіли змінити в собі в наступному році, що б ви хотіли покращити, прибрати і або якісь нові звички. Ну, просто напишіть такий список і спробуйте це зробити. Напишіть список бажань, які б ви хотіли здійснити в майбутньому році. Наприклад, там щось придбати, кудись сходити, з кимось зустрітися і все все таке. Влаштуйте новорічну або різдвяну вікторину, наприклад, запросіть друзів або з'їздьте до рідних в гості, зберіть їх усіх, видайте їм листочки, ручки і задавайте їм питання, і хто, наприклад, там найбільше правильно відповість, тому там якась цукерочка або взагалі якийсь інший подаруночок. Влаштуйте повне генеральне прибирання перед Новим роком. Це прям, я вважаю, дуже-дуже важливо. Придбайте хлопушки, бенгальські вогні, мішуру, все таке, щоб зробило ваш Новий рік ще кращим. Придбайте щоденник на майбутній рік. Зробіть саморобний крем для рук або бальзам для губ, адже взимку це просто необхідно. Зробіть повну переробку, перестановку кімнати. Та, наприклад, у вас диван стояв зліва, поставте його справа, книжки переставте, ну, зробіть так, як вам буде більш подобатися. Зробіть відео з моментами року, що минає, уходить. Згадайте всі прекрасні моменти і зберіть їх в одне відео. Придбайте новорічні аксесуари. Це можуть бути сережки, кільця, браслети на шию. Ну, Все, що ви забажаєте. Сходіть на концерт, виставу, театр. Взагалі, в нашій сім'ї навіть є така традиція кожного року перед Новим роком ходити в театр. Це просто неймовірно. І вам теж раджу спробувати. Сходіть на балет. Навіть якщо ви знаходитеся в іншій країні і не знаєте їхню мову, на балеті все одно нічого не кажуть, ви все зрозумієте і насолодитеся прекрасними балеринами. Зустріньте когось під омелою, ну і далі самі знаєте, що станеться. Виріжте валентинки до Дня Святого Валентина самі. Зізнайтеся в коханні людині, яка вам подобається, або не зовсім в коханні, просто те, що вам вона вам подобається. Зробіть такий і подарунок на Новий рік, або зробіть це перед Днем Святого Валентина, або на самий День Святого Валентина. Покатайтеся на снігоході. Наприклад, я ще цього ніколи не робила. Сходіть в новий для вас ресторан. Це не обов'язково має бути якийсь новий відкритий ресторан, це просто має бути ресторан, в якому ви ще ніколи не були. Вдягніть блискучий одяг, ловіть сніжинки язиком, залізьте в чан, влаштуйте марафон новорічних фільмів. І взагалі зробіть список новорічних різдвяних фільмів, які ви хотіли подивитися протягом грудня або січня. Зробіть своїми руками адвент-календар до Нового року або Різдва, або ж придбайте адвент-календар. Напишіть лист Діду Морозу, Санта-Клаусу або Святому Миколаю зі своїми побажаннями. Зробіть іграшки на ялинку своїми руками, на них точно буде приємно дивитися. Повісьте на двері вінок. Віддайте непотрібні речі в дитячий будинок або ще кудись на благодійність дітям або не дітям, буде обов'язково приємно. З'їжте новорічну цукерку, наприклад, шоколадного Діда Мороза. Вдягніть шапку Санти або ось ельфа, як у мене. Після цього точно підіймається новорічний настрій. Зробіть подарунок незнайомцю. Наприклад, просто підготуйте якийсь подаруночок, ідіть по вулиці, зустрінете якусь жінку або чоловіка, або дитинку і просто скажіть, типу, це тобі подарунок до Нового року, і все. Людині точно буде приємно. Зробіть комусь добро. Поїдьте машиною, або якщо у вас нема машини, то просто зайдіть в міський транспорт і поїдьте по вечірньому місту, щоб насолодитися всіми цими гірляндами, снігопадом. А головне, що ви будете це робити в теплі. Влаштуйте новорічну вечірку, запросіть друзів, рідних, взагалі кого ви там захочете, можете навіть якогось незнайомця з вулиці запросити, і влаштуйте круту тусу. Позбирайте шишки в парку, відвідайте резиденцію Санти. І останній сотий план. Зробіть цю зиму найкращою з усіх, що вже були. Я дуже сподіваюся, що допомогла вам, що ви для себе точно щось виписали, що ви зробите цієї зими, перед Новим роком, День Святого Валентина. Ну і бажаю вам успіхів, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. Я поп'ю чайок.